Бонжур, мої дорогі друзі! Сьогодні у нас знову француз на огляді, а саме новенький Peugeot 308. І сьогодні ми розберемося, що ж це все-таки за автомобіль. Ну і що ж таке Peugeot 308? Це хетчбек на 5 дверей, і першого його покоління побачило світ у 2007 році, а потім вже було друге покоління, яке дало ось такі лінії даху вже для третього покоління, а також такий формат хетчбеку. Потім це третє покоління стало трошки більше, його довжина стала 4,37, а колісна база збільшилась, також як і довжина, і стала 2,68. І тепер позаду стало більше місця, і цей автомобіль виглядає більш красиво та круто. Ну а зараз у нас традиційний екзамен.
Так, технічний екзамен по Peugeot 308. Отже, що у нас під капотом?
У нас турбодизельний двигун.
А, навіть турбо, не просто дизельний, а турбодизельний. Скільки циліндрів, який об'єм?
4 циліндри, 1,5 літри.
Так, зрозуміло. І скільки він видає?
130 кінських сил та 300 крутного моменту.
Угу. Зрозуміло. Що з трансмісією, який тип приводу, яка коробка передач?
У нас передній привод та автомат на 8 ступеней.
Так, зрозуміло. Тобто передній привод типово як для хетчбеку С класу.
Угу.
Так, з цим розібрались. Дивись, у мене ще питання. А є в нас в Україні якісь інші двигуни, крім цього турбодизеля?
На жаль, в Україні більше нічого нема, крім цього турбодизелю.
А взагалі який може бути Peugeot 308?
А взагалі може бути бензиновий та гібридний.
Угу. Хоч я тобі ще прикол скажу. В Україні в нас є поки що тільки хетчбек, немає універсалу, хоча, в принципі, кузов універсал для ось цього Peugeot 308 він існує. Можливо, потім буде універсал.
Угу. Це прикольно. Зараз ми у салоні Peugeot 308, абсолютно новому салоні, і зараз ми його розглянемо. Перше, що ми бачимо, це ось такі прикольні красиві сидіння з хорошою боковою підтримкою, і на підголівнику є емблема Peugeot, ось ця новенька.
Так. Є.
Далі. Тут у нас все футуристично, стильно, красиво, і тут є м'якенькі матеріали. Далі у нас є ось така якась прикольне дизайнерське рішення. Далі екранчик і другий екранчик, який можна змінювати.
Угу.
Тобто ось ці кнопочки можна їх якось міняти. Ми тут поставили медіа, сидіння та й таке.
Їх можна змінювати. В чому прикол? Да.
Так, їх можна змінювати.
Да-да-да. Угу.
А під цим екранчиком знаходиться типу тумблера. Це прикольно виглядає, хороше рішення.
Це вже фіксовані кнопки.
Так, це вже фіксовані.
Так.
Так, під ними у нас старт-стоп, коробка передач, потім Drive Mode, від яких змінюється колір.
Ой, наводжусь. Угу.
Ось приборка, у нас 3D iCockpit, змінюється на червоне, тут теж червоне. Ну і еко у нас ось таке, як цей колір називається.
Ну, якийсь лазурний такий.
Синьо-зелений.
Лазурний. Лазурний.
Лазурний?
Так.
Хай буде лазурний. Добре.
Далі тут у нас є підскляннички два. Ну і невелика ніша.
Угу.
Далі у нас тут є підлокітник, він комфортний, та ось така прострочка зелена, виглядає стильно. Також кермо GT, дві спиці, ось так воно комфортно відчувається в руках, ним приємно крутити і навіть може трошки провокує на спортивну якусь їзду. Ну і дивлячись на 3D iCockpit, ви чисто кайфуєте, тому що це виглядає неймовірно красиво. Давай я покажу ось так.
Давай.
Від першого лиця. Ось так це виглядає. Дуже красиво та прикольно. Ну і тепер розглянемо, що тут є позаду в 308. В самому початку ролику я вам сказав, що тут трошки більша колісна база. І це відчувається, тут трошки більше місця в ногах, тобто сидіти можна комфортно, але якщо ви високий, то голові буде трошки маловато місця. Далі у нас є ось такий комфортний підлокітник, два підсклянники та якась незрозуміла ніша. Ну, не знаю для чого вона. Також є ніша для насіння, є дві зарядочки, є вентиляція, комфортні сидіння, сидиш в цілому добре, електрорегулювання стекол. Також хочу відмітити про стекла, що не сказав попереду. Тут встановлена музика Фокал, і якщо ви берете Фокал, то вам одразу ставлять подвійне скло попереду, і це прикольно.
Так, ось дивіться. Звичайне скло. А тепер дивіться ось сюди. Подвійне скло ось тут попереду. Бачили?
Ось такий низенький у нас позаду Peugeot 308. І зараз ми його розглянемо у багажнику. Ось тут ми відкриваємо його ручками, не електроприводом.
О, електроприводу трошки немає. Ну-ну.
Так, але плюс хетчбеків це величезний ось таке величезний простір для того, щоб ваші валізи було комфортно сюди ставити. Але об'єм тут 384 літри. В цілому пойдет. Далі у нас є тут сіточка, ну і підсвіточка. В цілому достатньо для такого класу автомобілю.
Угу.
Ось так двома разами ми закриваємо цей автомобіль. Привіт, тато.
Привіт.
Тепер хочу в тебе запитати твої враження від цього нового Peugeot 308.
Мій драйверський екзамен.
Угу.
Ну давай.
А перше, хочу в тебе запитати про роботу двигуна, коробки передач, ось таке.
Двигун і коробка, вони так налаштовані, що це не супер прям гоночна машина, але вони от приємно і м'яко тягнуть, коли ти їдеш на трасі під час руху. Тобто це типовий турбодизель з гарною тягою на середніх обертах. Він не поспішає, не встановлює там рекорди швидкості прискорення. До речі, покажи, як ми розганялися. 11,5 секунд у нас вийшло.
Показав.
Він не встановлює прям якісь рекорди от по динаміці, по прискоренню, але він гарно отак от прискорюється на середніх обертах, коли їдеш, треба обігнати когось, він такий шух, плавний, але такий, ну, гарно підхоплює, тягне, прискорює машину. Тому це машина не для тих, хто прям так гасає, поспішає, але машина для тих, хто любить їхати плавно, але це не означає повільно.
Добре, тепер підвіска.
Підвіска. От що мені сподобалось в цьому Peugeot, що подобається, це те, що машина доволі м'яка, вона так приємно, комфортна. А при цьому за рахунок того, що це звичайно типовий хетчбек, він такий доволі низький, вона, ну, ця машина, в неї маленькі крени, і вона дуже добре слухається керма. Тримаєшся?
Угу.
Ось дивіться, я роблю ось так. Ось, вона гарно повертає. Все. І при цьому ця підвіска, вона, ну, вона м'яка. Насправді теж такий цікавий нюанс. Знімаєш?
Угу.
Дивіться, ще вам покажу щось. Дивіться кермо. Так?
Давай.
Ось ми робимо раз оберт і майже півтора. Тобто це нам дає загалом три оберти. Майже три оберти. Це насправді немало.
Угу.
Тобто, знову ж таки, для спортивних якихось там гарячих хетчбеків зазвичай прийнято мати там два оберти, тут майже три. Тобто, знову ж, машина не для того, щоб шустріть, але машина для того, щоб так плавно їхати, і вона класно їде в цьому плані.
Угу. Ну, дякую, дуже корисно було тебе послухати, це цікаво.
О, чекайно.
Ну-ка.
Ще ж, я хотів додати про споживання палива.
Що?
У нас по місту виходило десь 6-6,5, зараз гляну на бортовому комп'ютері, скільки нарахувало.
Давай.
Цікаво, наприклад, 6,7. Я не знаю, чи видно, чи ні.
Угу. Ну, там так.
Ось, вона дуже економічна, ця машина. Тобто по місту виходить там 6-6,5, по трасі виходить там 3,5, 4,5 максимум. Ну, реально дуже економічна машина, дуже економічний двигун.
Угу. Все, дякую, тепер точно все. Ну і кінцеві висновки про Peugeot 308. Мені чесно дуже сподобався дизайн цього нового покоління, він мене просто зачарував. Мені також сподобався мотор, хоч я і не дуже люблю дизельні двигуни. Мені сподобалась коробка, мені сподобалась ходова частина, і комфорт, і керованість. Це дійсно круто. Цей автомобіль в комплектації Allure коштує 1 050 000 гривень. І це у нас на долари 27,5. А ось така GT, як у нас, коштує 1 150 000, і це вже 30 тисяч доларів. Я не знаю, як сказати, коштує вона цих грошей чи ні. Давайте ви напишете мені це в коментах. А так я хочу сказати, що автомобіль мені сподобався, я б собі, можливо, його б навіть купив, але б трошки додав тюнінгу. Ну, це можливо так, тому що я ж гонщик такий. Ну і тепер хочу вам сказати, щоб ви підписалися, натиснули лайк, написали мені коментарі і подивились наступні та попередні огляди. Всім дякую, а я вже пішов.